Вітаю, мої любі! Сьогодні на прохання чоловіка приготую салатик за рецептом Євгена Клопотенка. Чоловіку дуже сподобалась ідея замість помідорів зимових використовувати хурму. Хурма потрібна тверда, сорт корольок. Також нам знадобиться салат рукола, сир з горіхом, лимон та олія. Бажано оливкова, але вже яка у вас є. Поїхали! Викладаємо нашу руколу. Хурму нарізаємо великими шматочками. Додаємо до нашого салату. Сир також нарізаємо великими шматочками. Пахне горішком. Додаємо сир до салату. Збризкуємо все лимончиком та оливковим маслом. І додаємо ще салату. Все ретельно перемішуємо. Салат виходить дуже оригінальний і за смаком, і на вигляд. За смаком це солодко-кислий із горіховим присмаком. Дуже цікавий салатик. Рекомендую. Підписуйтесь, ставте ваші вподобайки. Буду вдячна. Смачного!